Сьогодні у нас на ремонт завітав ось такий апарат, це Poco X три Pro. Я його вже трішки підрозібрав. Не вмикається, не заряджається, зі слів клієнта. Підкидаю на зарядку, споживає шістсот дев'ятсот міліампер і ніякої реакції не подає. Комп'ютером також не бачиться. Гадаю, що це процесор. Зараз підрозберу далі, прогрію процесор, побачимо, яка буде ситуація з ним. Якщо буде хоча б бачиться комп'ютером або якийсь буде подавати признаки життя, будемо катати проц. Нарешті наш Poco X три Pro готовий. Як виявилось, проблема все-таки була в процесорі. Відкатав процесор, все зібрав. І телефончик знов в строю. Все працює, телефонує, камери працюють, звук працює, зарядка працює, все чудово. От так, отакий сьогодні був ремонт у нас Poco X три Pro.